Сьогодні до вашої уваги чудовий варіант для життя у селі. Село Завадинці Хмельницької області. Будинок утеплено пінопластом та пофарбовано. Має шиферний дах та металопластикові вікна. Все для збереження тепла та вашого комфорту. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів з кухнею в тринадцять квадратних метрів. Зроблено косметичний ремонт з цікавими голографічними шпалерами. Суміжний санвузол з кафелю. Опалення відбувається за допомогою газового котла, іде як основний варіант для обігріву, та є груба, як додатковий варіант, який можна використовувати в періоди міжсезоння або для економії. Підігрів води за допомогою бойлера. На території є господарські будівлі та двір, гараж для зберігання автомобіля або для використання як майстерні, великий погріб як ідеальне місце для зберігання продуктів, сарай для господарських потреб та літня кухня як додаткове приміщення для приготування їжі у теплу пору року. Та криниця забезпечує автономне водопостачання. Будинок розташований у мальовничому місці. Є просторе подвір'я з можливістю облаштування саду, городу чи зони відпочинку. Гарно розвинена інфраструктура з зупинкою громадського транспорту, кафе, школою та садочком. Це чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт та тишу заміського життя. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.
Далеко від шуму міста, але з усіма необхідними умовами для комфортного проживання. Будинок зведено у період шістдесятих-сімдесятих років і побудований з натурального дерева, що забезпечує гарну теплоізоляцію та затишок у будь-яку пору року. Загальна площа житла складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів, що дозволяє облаштувати його максимально зручно. Планування включає дві світлі кімнати, які можна використовувати як спальню та вітальню, або ж адаптувати під власні потреби. Дах покритий керамічною черепицею, що робить його довговічним та добре захищеним від атмосферних опадів. Будинок оснащений індивідуальним газовим опаленням, що дозволяє самостійно регулювати температуру в приміщеннях. Санвузол розташований на подвір'ї. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею тридцять соток. Така територія дає безліч можливостей для ведення господарства, садівництва або облаштування власного відпочинкового куточку. На ділянці є власна криниця з чистою водою, просторе подвір'я, де можна облаштувати зону відпочинку, альтанку або сад, господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю або тримання худоби.
Село Росохач має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані школа та дитячий садочок, аптека, магазин та ринок, відділення пошти. Також неподалік є озеро та річка, що створює ідеальні умови для риболовлі, прогулянок і відпочинку на природі. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, що забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок підійде тим, хто шукає затишне місце для постійного проживання або відпочинку, людям, які хочуть жити ближче до природи, але з комфортними умовами, тим, хто мріє про власне господарство або сад. Цей будинок – чудова можливість оселитися в спокійному та мальовничому місці, створивши навколо себе простір щасливого життя. Ціна – лише сім тисяч доларів.
Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього п'ять тисяч доларів. Територія займає цілих двадцять п'ять сотих. Будинок має чотири кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на три кімнати з пічним опаленням та двома кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та дві великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на сорок сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця.
Вашій увазі пропонується доглянутий будинок площею вісімдесят квадратних метрів та двадцять сім соток землі, на п'ятнадцять з яких є кадастровий номер. Файно доглянуту садибу розташовано в самому центрі селища міського типу Баришівка Київської області, на відстані близько сімдесяти кілометрів від міста. Бездоганно продумано все, що стосується будинку і подвір'я, якісної побудови сучасний будинок та хлів, а також всі господарські споруди на території. Просторе облаштоване подвір'я з криницею і своєю особистою свердловиною. Все зручне і пристосоване для постійного проживання. Будинок має два поверхи. Перший поверх опалюється грубою, має дві невеличкі кімнати, кухню та коридор. Другий поверх також має дві кімнати, сухі і просторі. У будинок заведено воду. Є великий льох, де до самісінької весни ваша городина зберігатиметься в бездоганному стані. За необхідності можна провести газ від сусідів. Є можливість добудувати на будь-яку кількість квадратних метрів нові пристройки. Подвір'я і земельна ділянка біля будинку просторі, гарно доглянуті, правильної геометричної форми. Огорожа гарним парканом по всьому периметру садиби. Є заїзд для авто і окремий зручний заїзд для сільськогосподарської техніки. Тут висаджено і плодоносить все, що може рости в приватному секторі. Земельна ділянка щорічно обробляється у бездоганному стані. Окремо хочеться зупинитися на розташуванні вище згаданої садиби. Це самісінький центр селища міського типу. Поряд безліч магазинів, ринок вихідного дня, церква та ставок. Тут є дитсадок, школа, лікарня, бібліотека та будинок культури, чудовий парк відпочинку і все інше, що так необхідно для комфортного проживання. Рейсовий автобус на Київ ходить три рази на добу. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.
По всій хаті, плюс металопластикові вікна, що забезпечують тепло. У самому будинку є чотири кімнати – ванна, коридор та кухня. Підійде для великої родини. Будинок не мебльований. Інтернет працює навіть за відсутності світла, що наразі є великим плюсом. Вода в хаті зі скважини та є колодязь.
Туалет та бойлер з великою ванною наявні у будинку. На вулиці є погріб. Хата дерев'яна, обкладена цеглою. Село затишне, є річка, ліс і ставок для відпочинку, хата рибака. Автобус довозить школярів до школи у селі Переспа. Пошта два рази на тиждень та діючі магазини з усіма доступними товарами. Є додаткова приватизована земля біля річки і поруч з будинком, яку можуть надати у користування або на викуп. Детальніше за посиланням у телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новини.